Слава Україні! Триває 303-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав один ракетний, 4 авіаційних удари, а також здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог збільшив обсяги перевезення залізничним транспортом особового складу, військової техніки та боєприпасів до районів ведення бойових дій. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському намагається покращити тактичне положення. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському обороняється. Зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури на всій території України. На Слобожанському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони 15 населених пунктів. Серед них Гоптівка, Кудіївка, Красне, Зелене, Гатище, Вовчанськ, Варварівка, Зибине, Дворічна та Землянки Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони 14 населених пунктів. Зокрема, це Вишневе, Іванівка, Западне, Куп'янськ і Синьківка на Харківщині та Кислівка, Ягідне, Котлярівка, Куземівка і Коломийчиха Луганської області. Українська авіація протягом доби завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 2 склади боєприпасів та 11 районів зосередження живої сили окупантів. Інформація щодо втрат ворога уточнюється. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!